Інновації партнерської взаємодії освіти, економіки та соціального захисту в умовах інклюзії та прагматичної реабілітації соціуму. Такій темі присвятили 9-ту міжнародну науково-практичну конференцію, яку 22 травня провели на базі навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. До участі запросили представників економічних шкіл України, посадовців обласної державної адміністрації, Кабінету міністрів України та міжнародних партнерів.
У нас не тільки європейські гості, а в нас американці, в нас Роберт Хейз з Америки, доктор наук, який приїхав на нашу конференцію. У нас і представлена Африка, у нас консул Сенегалу. Тобто ми об'єднуємо не тільки Європу, об'єднуємо Америку і Африку.
Навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут має потужну матеріально-технічну та наукову базу щодо розвитку умов інклюзії та інтеграції в економіку. Це відзначили і міжнародні партнери.
Отже, зроблено дуже багато. І навіть через те, що у нас війна, не впали стіни, зроблено гарний дах, студентський гуртожиток, секції для людей з інвалідністю. Заклад розвивається. І це завдяки ректору, людям, таким як Олександр Глібка, і іншим людям, і іншим саме мережі. Дуже дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Сенегал, він підтримує цю політику, політику інклюзивної освіти, як і загалом і Африканський Союз. Є також заклади освіти, які працюють в цьому напрямку. І я думаю, що наступна моя поїздка, ми після цього ще з вами попрацюємо, так? І наступна моя поїздка, ми зможемо розширити співпрацю, тому що у вас справді колосальний досвід. Мені дуже приємно провести сертифікати. Я, дозвольте, вам тоді вручу, пане ректоре. Ви вже передасте сертифікати своєму колективу. Я сподіваюся, ми зараз очікуємо студії публічної дипломатії 7.0. Також запрошуємо всіх бажаючих. Вони будуть стосуватися саме економічної дипломатії. І, відповідно, я хочу вам передати трошки такого африканського тепла. Це моя авторська картина. От, будь ласка. Так, ну і таку маленьку частину. Я залишу вам таку маленьку частину з Сенегалу, воно привезене з Сенегалу. Так, я дуже сподіваюся, що будемо мати з вами співпрацю.
Пленарну частину конференції поділили на чотири секції. Обговорювали інклюзивний розвиток економіки, трансформації освітнього процесу крізь призму інклюзії, особливу увагу приділили психологічній підтримці, соціальній роботі та реабілітації в умовах інклюзії. Окремим блоком йшлося про ветеранську політику у стратегії відновлення України.
Свої попередні напрацювання навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут виклав у підручнику, за який отримали премію.
Обласна рада нас нагородила премією за наш підручник, який називається «Вишкіл вищої і фахової передвищої інклюзивної освіти». Наш підручник отримав безпосередньо премію обласної ради, де голова обласної ради нам вручили такі відзнаки нашим науковцям. І я дійсно горжуся цим, адже дійсно в тому підручнику ми не тільки вчимося, а ми навчаємо практично всі інституції безпосередньо закладів вищої освіти, передвищої освіти, яким чином працювати з такими категоріями студентами з інвалідністю. Адже дійсно це складна категорія, які вони мають різні нозології, і піти в аудиторію до таких дітей – це надскладна праця.
Привітав учасників конференції і депутат Верховної Ради України Ігор Марчук.
Доброго ранку, шановні учасники міжнародної наукової конференції. Щирі вітання вам з Брюсселю. Тут ми з командою нашого комітету економіки Верховної Ради України відстоюємо можливість для України у збереженні автономних торгівельних заходів, які би дозволили вільно експортувати продукцію, яка вироблена в Україні, в країни Європейського Союзу. Отже, економіка, інновація, соціальна сфера – всі ті надважливі питання, які сьогодні ви будете проговорювати по ходу конференції, мають неабияке значення для успішного розвитку нашої країни, адже кожен громадянин України має бути залучений, інтегрований в соціально-економічні процеси. Від кожного громадянина України, від рівня його освічення, його практичних і наукових знань і рівня залежить динаміка і успіх нашої країни в майбутньому.
Як кажуть у народі, межі для вдосконалення не існує. Тож діляться досвідом та науковими дослідженнями, спільно шукають шляхи вирішення проблем, напрацьовують нові методики та впроваджують їх у практичному житті.